9:00 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Одещина перебувала під масованою атакою росіян. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, вночі окупанти двома хвилями дронових ударів атакували енергетичну та портову інфраструктуру області. ППО знищила більшість ворожих цілей, утім є влучання. Внаслідок ударів виникли пожежі, їх вже загасили. Пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. Загиблих і постраждалих немає. На Сумщині росіяни вночі вдарили по населеному пункту Краснопільської громади. Як повідомили у ДСНС, є значні руйнування та масштабна пожежа у житловому секторі. Через загрозу повторних атак рятувальники не могли повноцінно працювати, утім займання все ж ліквідували. Інформації про постраждалих наразі немає. Не вщухають ворожі обстріли на Запоріжжі. За добу на прифронтових територіях зафіксували 668 ударів. Більшість окупанти завдали безпілотниками. Подробиці розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона наживо зі студією. Інно, доброго тобі ранку. Яку маєш інформацію? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. 14 населених пунктів цієї доби перебували під обстрілами, і це прифронтові території у Пологівському, Василівському, а також Запорізькому районах. Щодо саме дронових атак, то цієї доби було їх понад 4 сотні ударів безпілотниками саме. Ну, а також гатили росіяни активно по населених пунктах артилерією, а на села Малинівка, Червона та Малокатеринівка скинули ще й авіабомби. Під час цих обстрілів у населених пунктах було побито домівки, а також автомобілі місцевих мешканців і пошкоджено також об'єкти інфраструктури. Ну, а загалом внаслідок ворожих атак тільки у Запоріжжі пошкоджено кожну четверту багатоповерхівку і майже 2,5 тисячі приватних будинків. І є такі багато висотки у місті, які потерпали від обстрілів вже по 4-5 разів. І нині триває в місті відбудова пошкодженого житла. І, як звітують в обладміністрації, вже відновлено 6 будинків на 13 інших об'єктах роботи або тривають, або там готується проєктно-кошторисна документація. Ну і також ще 6 висоток були визнані такими, як економічно недоцільно їх відбудовувати, і власники таких квартир мають отримати сертифікати на нове житло. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області, власне, по тому, як місто ліквідовує Наслідки обстрілів. Зараз я передаю вам слово, Анастасія.
Дякую, колего, за надану інформацію. Інна Гогой розповіла про стан справ на Запоріжжі. 800 дронів-перехоплювачів на добу планує виробляти Україна вже до кінця листопада. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, попри удари ворога по оборонній промисловості, українські збройні заводи працюють. Держава не втратила жодного виду далекобійного озброєння. Також до кінця року планують запустити у масове виробництво крилаті ракети «Фламінго». А ті позиції, які вироблятимуть з надлишком, мають намір експортувати. Відповідні представництва відкриють у Берліні та Копенгагені.
Наші ракети, а також дрони-ракети, такі як Паляниця, такі як Пекло, такі як Рута, такі як Фламінго, що з цього ракети, а що з цього ракети дрони. Детально казати не будемо, але я думаю, що абсолютно всі в Україні, і слава Богу, що в Росії також вже бачать за підсумками останнього місяця-двох масовані відповіді на руські атаки по їх енергетичному сектору, який заробляє гроші на цю війну проти нас.
В Україні розробляють нові контракти для військових. Як повідомляє міністр оборони Денис Шмигаль, головна новація – це гарантовані чіткі терміни служби від 1 до 5 років. При цьому для контрактів на 2-5 років буде передбачено річну відстрочку від мобілізації після їх завершення. За словами міністра, коли законодавчі зміни ухвалять, угоду зможуть укласти усі військові. І ті, хто вже є частиною армії, і ті, хто долучиться до неї у майбутньому. Нові контракти включатимуть також підвищення щомісячних виплат, бонуси за підписання та розширення соціального пакету. Міністр додав, що роботу над реформою ведуть спільно з урядом і міжнародними партнерами, і усі додаткові деталі обіцяють оприлюднити найближчим часом. Польща планує розпочати створення національної системи боротьби з безпілотниками протягом декількох місяців. В уряді не мають наміру чекати реалізації проєкту спільної з Євросоюзом стіни дронів. Про це заявив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик в інтерв'ю Bloomberg. За його словами, цього місяця його міністерство оголосить про інвестиції у технології виявлення, глушіння і нейтралізації ворожих безпілотників. Мета полягає в тому, щоб польські компанії отримали щонайменше половину контрактів. За словами Томчика, стіна безпілотників Євросоюзу може доповнити польську систему у майбутньому. Використовувати планують нову оборонну кредитну програму ЄС. З огляду на те, що Польща межує з Росією, Білоруссю та Україною, їй виділили найбільшу початкову суму обсягом понад 43 мільярди євро.
Нагадаю, 10 вересня близько двох десятків російських дронів уперше масово залетіли на територію Польщі. Після цього Київ та Варшава домовилися про створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем. Команді «Подробиць» та черкаським волонтерам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для оборонців Костянтинівки 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Цей збір ми оголошували місяць тому, відгукнулися тисячі українців. Суми були невеликими – 20, 50, 100 гривень, але їх було багато і вдалося придбати 3 дрони. Це безцінний внесок в оборону країни. Тому не зупиняйтесь, адже кожна гривня зупиняє просування ворога.
Друзі, знов завдяки вашій небайдужості нам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», який зараз боронить Костянтинівку. На ці гроші, як бачите, ми придбали три чудові дрони. Це два дрони «Матрас 4Т», які допоможуть нашим хлопцям працювати навіть вночі. І ось такий дефіцитний дрон «Mavic 3 Pro».
Дрони наразі це є найголовніша зброя проти нашого ворога. Велике ще раз всім дякуємо від нашого підрозділу. Маємо надію, що з цими дронами ми можемо зробити набагато більше корисних речей, ніж без них. Ще раз вам всім велике дякую.
Друзі, закликаю вас долучатися до наших зборів. Їхні реквізити у вас зараз на екрані, тому що кожна копійка допомагає нашій країні вистояти. Слава Україні!
Героям слава!
На цю хвилину все. Чекатиму на вас із новинами о 9:30.